Так, друзі, це друге відео, що я записую за сьогодні. Це, до речі, останнє відео в цій квартирі. Іноді мені у коментарі або в Директі пишуть, що я дуже багато говорю про економію та заощадження у розрізі ремонту, і що буцімто це якесь бідне мислення або що. Але, друзі, ну хто не хоче зробити краще за менші кошти? Хто не воліє побудувати собі оселю мрії за розумні вкладення? Побудувати все швидко та так, щоб було гарненько, чепурненько, затишно і не виглядало на 3 копійки. Просто покажіть мені, будь ласка, цих людей, цих олігархів, корупціонерів. Взагалі, на мою думку, ми живемо в такий час і за таких обставин, що ремонти дійсно треба робити трошечки швидше, щоб більше часу було на життя. Уже не дуже хочеться чекати по півроку на замовлення якихось меблів з Італії або відкладати півжиття на триповерховий замок у передмісті, щоб потім важко протопити взимку. Зараз у нас немає стільки часу. Життя надто швидко міняється, і до ремонтів треба, на мою думку, відноситись трошечки простіше, по-філософськи. Але ж, блін, все одно хочеться, щоб виглядало недешево, <laughs> правильно? То як цьому запобігти? Про це сьогодні і поговоримо. Для тих, з ким ми не знайомі, мене звати Іванна, і ви на моєму каналі про затишний дім своїми руками. Тут ми говоримо про облаштування наших домівок, про дизайн та про естетику побуту. Тож, welcome! А ще іноді я викладаю влоги, до речі, скоро їх стане трошечки більше, тому не перемикайтесь. Перш ніж перейти до п'ятірки моїх порад, давайте розберемось, як же ми відрізняємо щось бюджетне від чогось коштовного. От знаєте, є такі люди, які можуть визначити по людині, чи дорогі на ній речі, чи ні, навіть якщо на цих речах немає якогось явного маркування бренду. Або в магазині посуду їх рука одразу тягнеться до найдорожчих тарілочок і чашечок. Така людина – це я. Ні, насправді тут не треба ніякого дару чи екстрасенсорних здібностей, просто треба розуміти деякі принципи. Перший принцип – це те, що дорогі речі якісні. Якість – це те, що дійсно вартує коштів, тому що аби зробити якісну річ, треба витратити на неї більше ресурсів, більше часу, більше коштів, більше сил. Це об'єктивний показник. Я думаю, всі, хто час від часу купує якісь речі або викидає якісь речі, знає це відчуття добротності якоїсь речі. Відчуття, що вона зроблена на совість, із якісного матеріалу та прослужить довше, ніж інші.
Тож орієнтуємось на це відчуття. Друге. Дорогі речі мають складніший колір і текстуру. Не завжди, але здебільше. Складні кольори – це ті, у складі яких є багато домішок інших кольорів. Наприклад, річ може бути ось така от зелена, а може бути ось така зелена, з домішками синього, жовтого, приглушена чорним або розбілена білилом. Такого кольору трохи складніше досягти в різних матеріалах, тому і речі більш складних кольорів виглядають коштовніше, якщо так можна сказати. З текстурами абсолютно так само. Чим більше вона цікава, чим більше незвична, тим дорожче може бути річ з такою текстурою. Третє. Дорогі речі мають кращу форму. Це вже трохи складніший пункт, адже щоб зрозуміти, який дизайн є вартісним, а який ні, потрібно мати деяку надивленість, цю пресловуту. Хтось скаже, що цей параметр є суб'єктивним, можливо, але він теж може бути певним інструментом. Якщо перед тим, як поїхати обирати диван у будинку меблів в Києві, ви передивитесь в Пінтересті 200 дорогих диванів, або подивитесь вибірку із західних виставок, каталогів тощо, ви вже трошечки по-іншому обиратимете диван у наших виробників. Тому спробуйте, бо надивленість – це страшна річ, насправді. А ще дизайн – це про ергономіку. Коштовна річ має бути зручною у використанні, бо зручність – це дійсно дорого. Взагалі у мене чомусь заплітається язик, я не розумію, чому. Чому я не можу вимовляти слова? Це якийсь капець. Ну все, з теорією ми закінчили. Тепер пропоную примінити її у своєму просторі. І перейдемо до принципів, якими я користуюсь, коли обираю, чим оздоблювати свою оселю. Так, щоб було бюджетненько, але не дуже то і видно, що бюджетненько. Це мій улюблений принцип, і тому я поставила його на перше місце. Ви помічали, як багато зараз на будівельно-інтер'єрному ринку імітацій? Ламінат замість паркету, керамограніт косить під дерево або камінь, кухонна стільниця з ДСП обтягнута плівкою під бетон і ще багато-багато чого. Імітацій настільки багато, що уникнути їх використання майже неможливо. Просто подивіться навколо себе, і ви з легкістю знайдете бодай три імітації. У мене, наприклад, ось стіл з ДСП, ой, цей консоль з ДСП, але з принтом дерева, типу дерев'яна. Ламінат типу дерев'яний. В якомусь сенсі імітації – це як підробки, але підробка іноді може бути настільки гарною, що ніхто її не запідозрить її у несправжності. Вона може навіть бути з того ж матеріалу, просто не мати націнки за авторське ім'я. По матеріалам в інтер'єрі найчастіше видно або на дотик відчутно, чи справжній він, чи прикидається. Яким би не був принт дерева, каменю або каменя, або бетону, По ньому буде видно, що це принт, на жаль або на щастя. Тому завжди пес ходить. Тому я завжди намагаюсь використовувати по мінімуму таких речей. Якщо є змога використати гарну керамічну плитку, просто однотонну, глазуровану або з візерунком чи якоюсь цікавою фактурою, краще надати перевагу їй, а не плитці, що імітує мармур, наприклад, да? Або якісь. Якщо є вибір між білим пластиковим столом та столом з ДСП, що імітує дерево, краще обрати, як на мене, стіл, який пластиковий, який пишається тим, що він пластиковий, і повністю демонструє нам всі переваги свого матеріалу. Звичайно, іноді ми не можемо уникнути імітацій. Всім, наприклад, хочеться, щоб підлога відчувалась як дерево, але не у всіх є гроші на дерев'яну підлогу, тому ми використовуємо ламінат, і кварцвініл, і плитку під дерево або що. Але там, де цього реально можна уникнути, я би уникала. Для мене краще, нехай у мене буде просто білий звичайний стіл, а на ньому якась дерев'яна прикраса із справжнього дерева. Тобто, якщо я хочу дивитись на якийсь гарний матеріал, краще купити менше, але справжнє, ніж використовувати скрізь підроблене. Я сподіваюся, я достатньо зрозуміло пояснила і ніхто не перекрутить мої слова. Якось. У мене взагалі є мрія побудувати дім, в якому не буде жодної імітації. Ані керамограніту під камінь, ані чогось схожого на дерево, що не є деревом. Всі матеріали будуть такими, як вони є, навіть якщо вони будуть не дуже дорогими і такими собі звичайними, аби тільки справжніми. Ось, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, мені буде дуже цікаво почитати. Коли я у процесі вибору якогось елементу меблів чи оздоблення в свою оселю, я прикидаю приблизно, який у мене бюджет на це, та оцінюю ринок. Скільки таке може коштувати від самого бюджетного до самого-самого. Насправді, ми всі так робимо, ну, більшість. Навіть можна на цьому не зациклюватись, але тут важливо відкоригувати складність дизайну вашої покупки до її цінового сегменту. Тобто, якщо ви шукаєте комод і у вас на нього нормальна така сума виділена, да, як для комоду, ви хочете, щоб це був прям комод, щоб він був родзинкою всієї кімнати, тоді вперед дивіться якісь круті комоди ручної роботи з різьбленням по дереву, можливо, це відреставрований антикваріат тощо. Якщо ж на комод бюджету обмаль і ви шукаєте його на просторах Ікеї або Юску, надайте перевагу якомога простішому дизайну, з мінімумом оздоблення, без складних форм, без якихось там прикрас, щоб цей комод був такий фоновий, знаєте, не сильно про себе заявляв. Потім на нього краще поставити зверху якісь прикраси більш дорогі, але про це поговоримо пізніше.
Із першої частини відео ми вже знаємо, що складні кольори виглядають дорожче, ніж прості. А також, що складний колір – це той, у складі якого є декілька простих. Тобто можна зробити свою кімнату синьою, а можна зробити її синьою. Розумієте? Складні кольори складніше робити. Над їх поєднанням треба трошечки заморочитись, трошечки поламати голову. Але і варіантів поєднання у них набагато більше. Лайфхак від мене. Щоб кімната сприймалась так, як ніби вона якогось кольору, наприклад, блакитна, не обов'язково фарбувати її <laughs> повністю в круг блакитною фарбою всі стіни. Да? Можна використати цей колір лише в деяких активних місцях та підсилити якимось контрастними акцентами. А все інше зробити базовим білим кольором. Ось подивіться, будь ласка, на цьому прикладі дуже гарно видно, як кімната сприймається, що вона одного кольору, а насправді, якщо так роздивитись, то кольору в ній не так вже і багато. Тобто базового кольору набагато більше, аніж оцього яскравого. А тепер хочу сказати вам про помилку, якої просто скрізь всі допускаються. Дуже часто ми забуваємо про якісну комбінацію кольорів і думаємо, що якщо ми зробимо все сіреньке або таке бежевеньке, то воно буде норм виглядати. Але це ніколи не працює. Не потрібно приходити в магазин і обирати там меблі і оздоблення максимально нейтрального, на вашу думку, кольору. Тому що ці кольори насправді не є нейтральними, вони дуже складні. Наприклад, колір кави з молоком. Всі хочуть цей кофейний колір. Такий бежевий, прохолодний бежевий. От що це за колір такий? Ну? І потім виходить, що у нас диван кольору кави свіжої обсмажки від 25 Coffee Roasters, а килим МакКофі 3 в одному. І то, і то кава, але між собою ніяк не мечаться. <laughs> Розумієте?
До речі, ви ж пам'ятаєте, що мій промокод CHURAKUSHA на каву від 25 Coffee Roasters діє постійно? Тому переходьте за посиланням внизу під відео та замовляйте собі пакетик смачної кавусі зі знижкою за моїм промокодом.
Подивіться, будь ласка, які тут гарні кольори. От подивіться. Бачите, яка вона яскрава? Ніби жовтий такий, але трошечки не зовсім він звичайний жовтий, да? Тож сірих і бежевих відтінків може бути мільйон. Ви в магазині думали, що стіл сірий, а вдома виявляється, що він такий трошечки з зеленцою, або трошечки з червоненьким, трошечки тепліший. Ми думаємо, що ми купуємо все сіре, а в результаті маємо цю кашу з кольорів одного тону і насиченості. Базові кольори – це білий, чорний і колір дерева, якщо це дерево для інтер'єру. Да? Все. Далі вже треба трошечки складати схему в голові і вибирати по ній. Робити все сіреньким і бежевеньким без досвіду – це 99,9% провал. От прям зупиняйте себе, Коли просто тягнеться рука купити все отаке от типа нейтральне. Да, для очей воно нейтральне, але по факту, так, для очей воно нейтральне, боже, я не можу, я нафарбувала очі, і тепер у мене... Я ненавиджу фарбуватись. Я фарбуюсь для відео просто для того, щоб моє обличчя не виглядало як ніби я риба-луна на камері. Є така риба-луна? Боже, що я несу, господи? Я зараз серйозно. Якщо ви робите ремонт прямо зараз, і ви такі, ой, як хочеться зробити собі отаку модну штуку, зупиніть себе і усвідомте, чому це привернуло вашу увагу. Тому що це дійсно варто втілення саме у вашому просторі. Чи ви жертва Тіктоку? М? Безумовно, тренди потрібні, вони є і їх можна використовувати. Але ви маєте розуміти, що все, абсолютно все, що колись було на піку інтер'єрних трендів, дуже скоро упало так низько, що навіть соромно згадувати. На жаль, хоч я і пропоную вам відноситись до ремонтів простіше, ми їх робимо не на рік і не на два. Тому до дуже трендових речей треба навчитись ставитись критично і не втілювати ті тренди, що ви не зможете потім віддерти від стіни. Також, коли якась річ стає гостро актуальною, всі виробники і постачальники починають це закуповувати та створювати. Одразу купа шоурумів починає пропонувати безліч варіантів інтерпретації цього тренду на будь-який смак та гаманець. А не критичний покупець, зайшовши в такий шоурум, згадає, що він десь бачив таке рішення, десь на просторах інтернету, він знає, що це актуально, та з високою вирогідністю купить, не зрозумівши, що це, ну, м'яко кажучи, не те, що було на виставці в Мілані, да? <laughs> Цього року. І виглядатиме дешево та недоречно. Тому активних трендів я би радила просто, просто уникати. Ну, я так роблю, наприклад. Я уникаю активних трендів. Найприкольніший та трошки такий міняючий свідомість лайфхак – це трохи зекономити на коробці і корпусних меблях на користь більш дорогого декору. На жаль, дуже мало хто користується цим правилом, адже ми зазвичай як робимо? На перших порах вкладаємо в ремонт нормально так, не шкодуємо гривень, доларів. Купуємо сантехніку іменитих брендів, щоб на віка, знаєте, у меблі корпусні вкладаємось, у фурнітуру. А потім вже кошти закінчуються і починається аби якісь стільці, щоб тільки сісти за стіл, потім поміняти завжди можна. Аби яка лава при вході, диван, головне функціональний, якийсь комодік дешевенький. Ну а про посуд, постіль, декор я взагалі мовчу. А насправді саме ці речі і формують основу сприйняття нашого простору. Саме текстиль, рамочки, там у настінного декору, да? Декоративні світильнички, посуд, стільці, консольний столик десь, якась ваза. Оці дрібниці – це те, що робить всю погоду. Не фурнітура вашої кухні, я маю на увазі, не петлі там і висувні системи від німецького виробника. Ні, я, звичайно, не кажу робити основу вашого дому, сантехніку, електроприлади, підлогу із всього самого дешевого. Абсолютно ні. Я тут говорю про баланс. Можливо, трошки умірить свій пил у витрачанні грошей на дорогий санфаянс, бо насправді брендовий від звичайного санфаянсу не те, щоб сильно відрізняється. На користь того, щоб купити потім у ванни якісь гарні гачечки, рушнички, вишукану корзину для білизни. Частіше за все, наше враження про шафу складається не від якості ДСП, з якого вона зроблена, а від ручечок, за які ми відкриваємо її дверцята. Ось, так і запишіть. Гарний посуд, ну ви тільки подивіться, це ж ручна робота, напевно, таке не може коштувати дешево. Такий посуд на лляній скатертині, на самому звичайному дешевому столі виглядатиме розкішно, божественно. Ніхто ніколи не гляне на ваш стіл, який там з якогось дешевого матеріалу. Обідня зона стане просто скарбницею. Ось так це робиться, друзі. Насправді дуже, дуже просто. Просто треба трошечки поміняти фокус уваги. Що ж, а ви, будь ласочка, напишіть в коментарях, які з цих пунктів ви також застосовуєте у себе, коли облаштовуєте свій дім. Що вам відгукнулось, а що здається вам дивним. Про це теж напишіть. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі. Також перед тим, як попрощатись, прошу вас підписатись на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Ви знаєте, що це важливо для маленьких блогерів, яким за рекламу платять 3 копійочки, а вони знімають і знімають, бо вбачають у цьому свою велику мету – допомагати людям своїми знаннями і давати натхнення. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обіймаю кожного і знаєте, що хотіла сказати? Що це все дорого, дешево. Нехай ваш дім, головне, буде коханим. Плекайте його і цінуйте. А ще цінуйте тих, хто поруч з вами дарує вам оце відчуття того, що ви вдома. Обіймаю.